Три весілля, троє новонароджених дітей. Як живуть люди в одному з центрів для переселенців на Одещині. Графіті як відповідь війні. Одеських дітей залучили до стріт-арт культури.
Це центр благодійного фонду «Добрий самарянин». З дві тисячі чотирнадцятого року він приймає людей, котрі втікають від війни. Не зупинив свою діяльність і після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Иди сюда. Иди сюда. Идите сюда, идите сюда. Хороший. Хороший. Хороший.
Олександр Маєвський тут півроку, він з Луганська. Перебуваючи в центрі, зголосився доглядати за тваринами, адже тут своя ферма.
Если ему захочется, интересно, пожалуйста, пусть проявляет, не вопрос. А так тут никто не принудительно ничего. Тут если есть желание заниматься, нравится, благоустройство, и, и разводить тут можно что-нибудь, и свое что-то иметь. Земля есть, садить, ну, теплица есть, теплица, овощи, ну что угодно. Доим здесь коровок, молочко здесь. <clears throat> Здесь у нас соломка, здесь у нас овечки четыре стоят, тоже хозяйство наше, там козочки и одна большая коза. Сейчас они вот на поле на выгоне у нас пасутся.
За час існування у центрі зіграли три весілля та народилось троє дітей. Одна з сімей, що утворились, подружжя Сергія та Наталії Штагерів. Колись вони познайомились тут, наразі допомагають іншим переселенцям як волонтери.
Я приехал в восемнадцатом году, э, и мне предложили, ну, как бы проживание, говорят, есть пансионат для переселенцев, можно э, с проживанием. Я здесь проживал, трудился, здесь э, хозяйство есть, как бы здесь по строительству много, ну, что делали, как бы, ну, вот этого еще даже всего не было, мы заливали здесь, э, как бы, вот эти дорожки. И потом познакомился, здесь было такое мероприятие, м, приехала э, вот супруга моя, она с Ужгорода, и мы с ней познакомились здесь, как бы, ну, сыграли здесь свадьбу.
Приміщення центру розраховане на понад двісті людей. Вони можуть тут жити на постійній основі. Зараз в центрі розміщені тридцять три людини. Одна з них – Лідія Леонова. Жінці вісімдесят один рік. Вона з Донеччини.
Военные действия никогда не забуду. Было крещение водное в шестнадцатом, в пятнадцатом году в январе. Там такой обстрел был. Стекла летели, не знали мы, как говорится, я уже говорила, искали пятый угол, не знали, куда запрятаться. С шестнадцатого года, с июня месяца, я седьмой год уже здесь. Довольна абсолютно всем. Возвращаться некуда, не собираюсь, как говорится. Ну, сейчас там разговора нет, естественно, куда там возвращаться.
Нет никакой родни, некуда. У меня здесь моя родня.
За час існування центру через нього пройшли понад дві з половиною тисячі людей. Більшість з них використовували його як тимчасовий прихисток, розповів голова фонду «Добрий самарянин» Денис Сердиченко.
Часто люди приезжают в непонимании, им кажется, что весь мир обозлился именно конкретно на них. То мы оказываем в первую очередь духовно-психологическую помощь. А вторая задача, чтобы они успокоились. А третья, конечно, обеспечение. Ну и последняя задача – это дать рабочие места, потому что э, человек без работы, он деградирует.
З початку повномасштабної війни центр зміг надати допомогу понад сто сім'ям з тимчасово окупованих територій та місць, де ведуться активні бойові дії. Уряд буде сприяти тому, аби більше людей евакуйовувались сюди з небезпечних місць, розповіла міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук, яка відвідала заклад.
Ми готові з Донеччини привезти на руках сюди, занести, щоб людям було краще. Дивіться, які тут птахи, яка тут природа гарна. Їм буде краще, ніж під обстрілами в підвалах без світла і води. Уряд обіцяє забезпечити дровами, місцева влада обіцяє забезпечити вугіллям. Ми разом візьмемо, щоб забезпечити продуктами харчування, медикаменти, а також засоби гігієни.
Ольга Циктор, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одещина.
Галина Переселенка переїхала до Одеси з Лисичанську разом з двома дітьми. До гуманітарного центру отримати допомогу прийшла вперше. Поки не дійшла її черга, допомагає дітям брати участь у майстер-класі.
Мы уехали в первый же день, когда начались обстрелы. Единственное, мы жили сначала во Львове, а потом решили переехать сюда, поближе к дому. Вот здесь второй месяц пока. Мы снимаем жилье, но опять-таки получаем выплаты, получаем гуманитарную помощь.
Софії Хімченко дев'ять років. Дівчинка разом з родиною переїхала з Херсону. Каже, що тут їй подобається.
Скучаю по Херсону, потому что там э, квартира, там у тебя своя комната, своя кровать, там много игрушек. Ну, в Одессе тоже очень красиво. У меня тут э, нету своей комнаты, мы спим э, с моей младшей сестрой и с мамой в одной комнате.
Тут із дітьми працюють психологи та волонтери. Організували за підтримку проєкту ЮНІСЕФ.
And what we've been doing, along with uh, local partners, the authority, is trying to respond to the dramatic effect of the conflict, and especially on children.
У нас доволі велике коло робіт і різних програм, і якраз за мною ви бачите так звану точку «Спільно», де підтримують ЮНІСЕФ. І тут, безпосередньо в Одесі, якщо ви дивитесь, як працює «Спільно», то це одна з центральних точок, де надають багатопрофільну допомогу, серед яких психологічна підтримка дітей, їх сімей, а також при необхідності направлення їх у різноманітні медичні заклади чи інші, які підтримує місто та проєкт.
This conflict is bringing um, challenges for, for children. The mental health aspect of it is, is something that worries uh, UNICEF. And this point behind us brings children back to being children, to a normalcy in
Ви сюди приходите часто? Да? Вам тут подобається? Да? А звідки ви?
Так із дітьми спілкувалася віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук. Побувала в центрі в рамках офіційного візиту.
Я почула людей, я бачу, скільки завдано реально горя, біди. Бо бачите, от зараз мами кажуть, ми з двома дітьми, ми з трьома дітьми, ми сюди приїхали, нам важко, ми не маємо грошей, щоб заплатити за квартиру. Я розумію, що у В П О є своя біль, своя біда, вони чекають на більше, вони хочуть кращого і вже, але є, очевидно, об'єктивні причини, чому не все і не відразу. Головне, щоб вони знали, куди звернутися, до кого, мали інформацію, що, де і коли можна отримати.
Після цього Ірина Верещук побачила, як працює Центр адміністративних послуг на вулиці Косівській. Тут вона провела зустріч із багатодітними родинами, яким через війну довелося покинути рідні домівки. Усього на зустрічі було десять таких сімей. Їм подарували ноутбуки та сертифікати на продукти в одній із мережі супермаркетів, а також пообіцяли допомогти із вирішенням деяких проблем. Одна із учасниць зустрічі – Тетяна. Жінка виховує сама шістьох дітей. Сюди переїхала із Херсонської області.
Зараз потрібно лікування зубів дітям перед школою і взагалі потім, ну і житло нам, постійне житло потрібно, тому що це квартира, це одне, це дуже добре, що допомагає держава, але дуже потрібно постійне, тому що наше розрушено. Нашого вже немає. Чоловік помер від е, четверта стадія раку, а я сама залишилась, так що це дуже тяжко.
Ольга Лапшина, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.
Втрати російських військ станом на двадцять дев'яте серпня. Особовий склад – близько сорока семи тисяч ста осіб. Танки – одна тисяча дев'ятсот сорок сім одиниць, бойові броньовані машини – чотири тисячі двісті шістдесят дев'ять одиниць, одна тисяча шістдесят артилерійських систем, двісті сімдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню, сто сорок дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті тридцять чотири літаки, вісімсот сорок чотири безпілотних літальних апарати, двісті три гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі сто вісімдесят вісім одиниць, спеціальна техніка – сто одна одиниця, п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито сто дев'яносто шість крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Лариса Якубчук – заступниця командира сто двадцять шостої бригади територіальної оборони. Вона – перша жінка в Україні, яка обіймає таку посаду. До цього проходила службу в зоні АТО та ООС, а останні три роки була старшою викладачкою в Одеській військовій академії. двадцять четвертого лютого жінка зустріла із родиною вдома.
Рано зранку почула вибухи, адже живу на території військової академії. Розбудила дитину, Почала гуглити, що ж відбувається. Зрозуміла, що це вже почалася війна. Спочатку була така ненависть, спочатку було розлючення, непорозуміння, як воно відбувається, навіть якісь такі незначні агресії, страх, все перемішалося. Але сьогодні точно можу сказати, що вже не залишилося тої агресії, не залишилося того розпачу, непорозуміння. Сьогодні, думаю, у кожного українця залишилася тільки ненависть.
Того ж дня жінці зателефонували та повідомили, що потребують фахівця із морально-психологічного забезпечення. Відтоді вона в бригаді.
На початку було складніше розуміння про те, що я керівник, а в підпорядкуванні в мене чоловіки. Тому це досвід, тому це авторитет, який треба було заробляти. В залежності від цього статусу, від ролі, в яку я на той момент розумію, що людині треба надати допомогу, в такому статусі я з військовослужбовцем і розмовляю, і допомагаю. Адже на сьогодні рівень комунікації, перш за все, не дивлячись на військове звання і посади, перш за все, перед, переді мною людина зі своїми проблемами, зі своїм життєвим досвідом.
Від початку повномасштабного вторгнення Лариса Якобчук щодня в полі чи з побратимами проводить тренування та навіть весілля.
Слава вічному неземному коханню навіть в умовах збройної агресії!
Службу із нею спільно проходить офіцер за позивним «Менеджер». Познайомився із нею вже після повномасштабного вторгнення Росії. Перші дні для них були найскладнішими.
Так як все жахливо починалось, така купа добровольців, які прийшли на захист батьківщини, і потрібні були справжні лідери, які всіх тих добровольців, які прийшли, швидко превратили в лави Збройних сил України. Тому її опит, її досвід, її знання, вони, вона дуже швидко впоралась з цим завданням.
Композитор, також офіцер бригади, розповів, спільно із Ларисою Якобчук працював у військовій академії.
Ми разом створили всі заходи, урочисті заходи і святкові свята, державні свята, новорічні свята. Ми разом працювали. Зараз ми теж організовуємо свята. Учора ми провели в двох підрозділах свято Державного прапору, організували разом, запросили одеських артистів.
На службі заступниця командира бригади і в День Незалежності України. Каже, через війну сприйняття свята змінилося.
Дуже багато Днів незалежності було в моєму житті, всі двадцять, тридцять один рік.
Коли було десять років незалежності, я приймала участь у параді на Хрещатику в Києві. На той момент я навчалася в Національній академії оборони України. Кожен рік, зрозуміло, це був інший парад, інше свято. Сьогодні це душевне свято, яке говорить про те, що ми розкрили плечі. В дев'яносто першому році нам досталася незалежність просто так. Ми її взяли і навіть не оцінили. Тому сьогодні українці відстоюють ту незалежність зі зброєю в руках. Тому, я думаю, сьогодні кожен відчуває найбільш те, що вона буде більш цінуватися. Більш цінуватися, адже ми молода країна, але з великою історією.
За словами Лариси Якубчук, після завершення війни вона сподівається повернутися до військової академії і звичної роботи. Дмитро Васильєв, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.
Скло, пластик, бумага та графіті. В Одесі на території пункту прийому відходів для переробки «Вторма» зробили акцію, в рамках якої розмалювали двадцять стін заводу. У заході взяли участь професійні каліграфісти, художники та діти-початківці.
Для дітей провели екскурсію заводом «Вторма», розказали про важливість сортування сміття і екологічні проблеми. Після чого вони подивилися на роботи стріт-митців, дехто навіть долучився до малювання. Одним з наймолодших запрошених графітістів був Тимофій Душко, йому дванадцять років. Хлопець зобразив на стіні заводу свій нікнейм – Блас.
Просто интересно рисовать. Я вообще раньше рисовать любил, там не то что граффити, а просто какие-то рисунки любые, там в школе рисовал. И так понравилось, вот это встретил и начал придумывать, рисовать, импровизировать.
Анастасія Тусаран зобразила завод, але у незвичному для всіх вигляді.
Я гадаю, що мистецтво саме зараз – це гарний спосіб звернути на це увагу молоді. Е, тому що, по-перше, це дуже гарний спосіб, як можна провести час. І, по-друге, це справді те, що зможе зацікавити. Е, і так зі своєї сторони ми можемо показати проблему переробки і так далі. Чому важливо не смітити і тому подібне.
Олександр Ястребов зобразив дівчинку, яка стоїть на фоні синьо-жовтого стягу і поливає рослину. Каже, в це графіті вкладав думку про нове життя.
Граффити и вообще вся культура стрит вот эта, она подразумевает собой какое-то там нарушение чего-то. Но на самом деле в нынешние моменты жизни нашей, я думаю, реалии, можно так сказать, э, нам стоит э, к этому больше, ну, давать м, каких-то возможностей для детей, там, например, там, расписывать вот такие страшные там заводы, там, я не знаю, делать э, э, просто хорошие какие-то вещи, чтобы дети приобщались к искусству.
Євген Спарк – майстер-каліграфіст та співорганізатор заходу. Саме він запросив сюди всіх графітістів, розповів про тематику зображень.
Несколько рисунков сделано по, по тему просто Одессы, экологии и все тому подобное, а большинство это никнеймы ребят самих, которые рисуют, которые просто хотят, чтобы их заметили. Собственно, это идея сама граффити, ты берешь свое имя и распространяешь его по всему миру.
В акції взяли участь близько п'ятдесяти людей. Вона тривала чотири години.
Сьогоднішній захід – це, мабуть, наша культурна відповідь на війну, на все, що відбувається зараз в Україні. І це те, що ми можемо і хочемо робити. Насправді, малювання є одна як з форм терапії під час війни. Це ось той момент, коли ми дійсно залучили до цього проєкту дітей. В нас є митці, художники від дванадцяти-тринадцяти років, і це дивовижно, що вони приймають участь, що вони набираються досвіду, і це дуже класно бачити їх роботи, бачити їх посмішки і бачити те, як вони знаходяться у цій культурі сьогодні.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.
Захід під назвою «Культурна реставрація» відкрився у внутрішньому дворі Одеської філармонії. Це благодійний ярмарок, покликаний зібрати кошти для фонду «Повернись живим» та підтримати локальних українських діячів, розповіла організаторка Анастасія Шамша.
Ми зібрали маркет діячів, дизайнерів, митців українських. Ем, навіщо? <laughs> Щоб познайомити одеситів з культурою українською, щоб поширити українську культуру. Також у нас особливий, особливий музикальний супровід – це експериментальна музика від одеських груп.
Також на ярмарку представили роботу вісімнадцяти сучасних ілюстраторів з різних куточків України. Кожну з них можна придбати.
Тут представлено двадцять сім робіт ілюстрацій, двадцять сім робіт, присвячених творам української літератури. Кожна робота – це кожен окремий автор, окремий літературний фрагмент. І це все має нас, вас тут оточувати. Ми присутні тут, оточуємось українським літературним словом.
Однією з частин ярмарку стала чайна церемонія. За неї відповідає Андрій. За донати на екіпірування військовим хлопець пропонує послухати про чайну культуру та особисто скуштувати правильно заварені сорти китайського чаю.
Якесь завдання показати, що це цікаво. З одного боку, це дуже багатий е, такий світ, багатовимірний, е, Різнобарвний, різноманітний, а з іншого боку, все достатньо просто і не так, як думають деякі люди, що це щось недосяжне. Ось тому таку якусь місію перед собою поставили і, в принципі, її реалізовуємо як самостійно, так і в рамках різних івентів, таких як цей.
Також усі охочі могли придбати тут книжки українських видавництв. Такою можливістю скористувався восьмирічний Сергій Березан разом із сестрою. Розказує, що придбав.
Книжка про хлопчика і драконів. Там гарні картинки, і вона мені по... Ну, я посмотрев, побачив і е, мені подобалось.
Зацікавилась ярмаркою і Марія. Жінка прийшла сюди, бо впевнена, такі заходи допомагають розвіятись.
Людям очень важно быть вместе. М, Ну, кто не умеет э, творить, немножечко а, прикоснется, облокотиться к тому, кто может это выразить. Э, и таким, ну, тем самым э, человек, который не умеет выражать, э, тоже чувствует себя в процессе, э, вместе.
Ярмарок працював до двадцятої години вечора. Дмитро Васильєв, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.
Прогноз погоди на тридцяте серпня. По всій Одещині ясно. Вітер східний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести вночі та від двадцяти восьми до тридцяти двох градусів вдень. Ранок в Одесі буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря вночі двадцять два — двадцять чотири градуси тепла, вдень двадцять вісім — тридцять із позначкою плюс.